Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, розпинають Україну, битва з ворогами, оскверняють святу землю, топчуть й плюндрують. Та невже плач материнський у світі не чують? Гине цвіт, його рубає страшна рука ката. Схаменися, лютий враже, вже скоро і розплата.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина.
Що москалі в Україні з козаками діють, ото указ надрукують, по милості Божій. І ви наші, і все наше, і гоже, і негоже. Тепер уже заходились древності шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти.
А люди виростуть, умруть ще не зачаті й царята, і на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине.
От де, люди, наша слава, слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую мінуту за неї Господа моліть.